А ви чули історію про мільйони лічинок, які щороку США скидають у джунглі? У Центральній і Північній Америці водиться ось такий паразитичний гедзь, цикл життя якого проходить у шкірі теплокровних тварин. Переважно це корови, раніше були бізони, і свого часу ці мухи завдали космічних збитків американському скотарству. Тому на початку п'ятдесятих вчені вигадали мушину контрацепцію. Ця комаха за життя спарюється один раз, тому якщо обламати їй цю паюшку, потомства не буде. Науковці взяли личинок самців, обробили їх радіацією, скинули на джунглі. Головна фішка цієї ідеї зі скидами, що процес має відбуватися нон-стопом, тобто щороку. Інакше через засилля корів муха повернеться дуже швидко. Але до влади прийшов Трамп і посварився з Мексикою, яка почала блокувати літаки з лічинками над своєю територією. А сам Доні скоротив бюджет організації, яка цим займається, на двадцять відсотків і вигнав п'ятнадцять тисяч співробітників. Звідси питання: а може, в мозку Трампа живе такий Гейтс, який і наказує йому, що робити?